Журналісти і громадські активісти зібралися під Верховною Радою, вимагаючи не приймати закон про наклеп. вісімнадцятого вересня Верховна Рада ухвалила у першому читанні проект закону, який передбачає запровадження кримінальної відповідальності за наклеп із покаранням до п'яти років ув'язнення. Американська агенція із міжнародного розвитку, яка вклала у різні галузі України загалом три мільярди доларів, святкує новосілля у Києві.
Began our work here, and we've uh, formed a very productive and successful partnership with the people of Ukraine and with the government of
One, two, three. Over the last twenty years, we have spent fifteen billion dollars in assistance to these countries, of which almost three billion dollars has gone to Ukraine alone. But to understand the impact, you have to go beyond the big numbers. You have to look at the individual people and the societal institutions that have been helped by this assistance.
Оскільки сьогодні новосілля, то за нашою національною традицією першим треба впустити в будинок кота.
У Києві стартував другий літературно-видавничий фестиваль «Книжковий арсенал». На ньому представлять понад сто видавництв, проведуть читання, лекції, кінопокази і майстер-класи. Відвідувачі мають змогу зустрітися із зірками сучасної європейської літератури. Відбулося урочисте святкування першої річниці з дня відкриття замку Радомисль та єдиного у світі музею української домашньої ікони, заснованого Ольгою Богомолець. Ювілей відвідали посли декількох сусідніх держав, духовенство і діячі культури. У центрі Тбілісі зібралися тисячі прихильників опозиційної коаліції «Грузинська мрія». Вони святкують свою перемогу. Лідер грузинської опозиції, мільярдер Бідзіна Іванішвілі, твердить, що грузинська мрія працюватиме на благо людей.
უშუცდომოდ ჩამოვედით ბოლომდე ერთი წლის განმავლობაში. ოპტიმალური შესაძლებლობა გამოვიყენე.
В американському місті Денвер відбулися перші дебати кандидатів на посаду президента США. Нинішній лідер країни, демократ Барак Обама, і його республіканський опонент, колишній губернатор штату Массачусетс Мітт Ромні, зосередили свою увагу на обговоренні економічних проблем США.
Regulating more, if you will, trickle-down government would work. That's not the right answer for America. I'll restore the vitality that gets America working again. Thank you.
Йшлося про податки, скорочення бюджетного дефіциту, реформу системи соціальної допомоги, створення нових робочих місць.
And it all culminated in the worst financial crisis since the Great Depression. And Bill Clinton tried the approach that I'm talking about. We created twenty-three million new jobs. We went from deficit to surplus, and businesses did very well.
Десятки тисяч венесуельців зібралися на масовий мітинг на підтримку президента Венесуели Уго Чавеса перед виборами президента, які відбудуться цієї неділі сьомого жовтня. п'ятого жовтня на знак протесту проти закону, що забороняє ісламські хустки для жінок у школах в Азербайджані, відбулися акції протесту. Поліція застосувала гумові кийки проти чоловіків, які зібралися під будівлею Міністерства освіти Азербайджану в Баку. Празьке міжнародне летовище Рузине від п'ятниці офіційно носитиме ім'я Вацлава Гавела, колишнього президента Чехословаччини і Чехії. Подію присвятили дню народження Гавела. У цей день йому би виповнилося сімдесят шість років. Гавел помер у грудні минулого року.
Necháme tři, dva, jedna, teď.
Vážené dámy a pánové, vítejte na letišti Václava Havla Praha.
Цей скакун на ім'я Михайло Глінка оцінюється у два мільйони євро.
This horse and seven others belong to Chechen leader Ramzan Kadyrov, by Western governments as a strongman and a violator of human rights.
Цей жеребець і ще семеро у цій конюшні належать президенту Чечні Рамзану Кадирову, якого вважають тоталітарним лідером і порушником прав людини.
But the owner of the farm, Zdeněk Pulec, draws a clear line between horse racing.
Його коней-призерів заборонено виставляти на деяких міжнародних скачках, але у Чехії із цим проблем немає.
Kadyrov has been the head of the Chechen Republic since two thousand seven. Because of the leader's rights.
Австралійські вчені заявляють про загрозу великому бар'єрному рифові. За їхніми даними, за останні двадцять сім років він зменшився більше ніж наполовину. Причину цього вчені вбачають з одного боку в ураганах і змінах клімату, з іншого – у рості популяцій хижих морських зірок.